Як космічні технології використовують під час війни і чим західні партнери в цьому плані в цьому в цій сфері допомагають Україні? Тут розбирались мої колеги. Дивимось. Українці, ви космос. Ми купили супутник. Ми можемо слідковувати запуски балістичних і криватих ракет. Дійсно космічний масштаб. Початку освоєння космосу держави лідери США та СРСР розглядали його із військової точки зору. Першим стали розвідувальні супутники. Далі опоненти по холодній війні почали розробляти зброю, яка за допомогою лазера мала знищити ворожі супутники та міжконтинентальні балістичні ракети. Щоправда, реалізувати ці проекти так і не вдалось. Нині найчисельнішими військовими апаратами є супутники зв'язку та дистанційного зондування Землі, тобто спостереження з космосу, використовує такі сателіти і РФ з 2011 року. Там сформували війська повітряно-космічної оборони, які потім об'єднали у повітряно-космічні сили. На початку серпня із космодрому Байконур, що в Казахстані Росія вивела на орбіту іранський супутник Хаям після того, як Вашингтон Пост повідомила, що офіційні особи США стурбовані початком космічної співпраці між Росією та Іраном. Вони вважають, що супутник може використовувати Росія для отримання даних із територій України. Річ у тім, що супутники дозволяють побачити військові цілі, пересування військ, укріплення. Якщо говорити про оптичні, то вони працюють як фотоапарати, просто з потужним зумом можуть робити детальні фотографії місцевості. Чим більше супутників, тим більше інформації можна отримати про суперника, адже вони частіше фотографують місцевість. Радарні апарати не фотографують, а сканують територію. Зазвичай супутник передається в експлуатацію після того, як він запущений на орбіту, як правило для випробувань використовуються засоби ті, які мають у себе розробник, тобто станції, які розташовані на території Російської Федерації. Тобто, протягом двох трьох місяців законних умовах Російська Федерація може знімати з цього супутника все, що їм завгодно, в тому числі територію України для військових цілей. Хоча б і просторова розрізниця у супутника, це не дуже військова, тобто просто дадуть більше можливості подивитися, що є на території України ніж на те, щоб краще розглянути те, що там є. Також Росія почала використовувати і інший тип космічних апаратів супутник-інспектор. За даними журналістів за Zone, російський сателіт може опинитися близько від американського супутника шпигуна. Функція інспектора зібрати інформацію про. Ворожий апарат, його комплектацію, оснащення та характеристики, окрім систему збору даних, Росія має ракету, яка може збити супутник. Її випробовували на радянському сателіті. Та кількість космічного сміття, яка була утворена внаслідок самого цього російського тесту, вона е, впливає зараз на роботу міжнародної космічної станції. Коли цей тест був проведений, тоді ж всі астронавти космонавти були оперативно переміщені у свої е, космічні кораблі для того, щоб терміново полишити міжнародну космічну станцію і спуститися на землю. Тобто, це дійсно було фактично як кадри фільму «Гравітація». Росія використовує космос не лише у військових, а й пропагандистських цілях. Так, після початку повномасштабної війни в Україні чи не на кожну ракету носій наноситься літера Z – символ вторгнення. На початку червня росіяни і взагалі відправили до міжнародної космічної станції ракету під назвою Донбас з пропагандистськими написами та прапорами квазі республік ЛДНР. Діти із Донецької та Луганської народних республік для них було неожиданно у флаги ДНР і ЛНР, а також надпись Донбас. На корпусі ракети через кілька днів російські космонавти розгорнули на МКС прапори самопроголошених республік. Росія знаходиться на міжнародній космічній станції і проти неї не робляться різкі кроки щодо її прибирання з цієї станції, скажімо так, з цього з цього договору пов'язано з технічним аспектом, перш за все, тому що. Станція побудована інтегрально, є поділені на американські і російські сегменти. По-друге, роз'єднати станцію неможливо. Без того, щоб втратити їх функціонал, Ярослав Пустовий разом із Леонідом Каденюком готувався до польоту у космос. Він був його дублером. Нині він один з керівників приватної канадської космічної компанії. Пустовий пояснює, Росія глибоко інтегрована до системи МКС. Це ж стосується і екіпажів апаратів, що летять до станції. За часту це міжнародні команди. За години до початку повномасштабного вторгнення Росія здійснила кібератаку на супутникову меружу, що керується компанією Віасад. Кібератака спричинила перебої у зв'язку та збої в роботі кількох державних органів, підприємств та користувачів України. Заявили у Раді ЄС. Ці ж супутники забезпечували військовий зв'язок української армії. Тепер ЗСУ використовує старлінки. Вони надійшли в Україну вже 28 лютого. Першу партію передали безкоштовно. Наші військові а, швидко перейшли на нову систему космічну зв'язку, яку теж хотіли хакнути російські кібервійська. але інженери Ілона Маска дійсно ви видалися видатними, які змінивши трошечки їх код, зробили недоступні ці потуги. Система Старінку складається з трьох головних компонентів: супутнику, наземної станції та користувальницького термінала, який схожий на домашню супутникову тарілку. Супутник працює як посередник. Він передає сигнал від наземної станції до користувача з терміналом, і навпаки, міста ніж і користувачем може бути до тисячі кілометрів. Ми бачили, як працювала в Лупані, коли наші війська там захищалися. Завдяки закритої для супротивника наші війська своєчасно отримують потрібні команди, і йде взаємодія не тільки між нашою піхотою, а й між артилерією. Тобто є вже випадки удалого взаємодії, коли завдяки системі «Старлінг» швидко передається інформація з Операторів дронів до наших а, артилерійських з'єднань. Відомий письменник Дорж Бату, справжнє ім'я Андрій Васильєв, нині співпрацює із структурою, яка відстежує запуски військових ракет. Робляться завдяки інфрачервоній системі, що вловлює тепловий слід ракети. Ця система базується в космосі. Бату каже, що так зафіксували виліт російської ракети. «Точкоу», яка вразила Краматорський вокзал. Росія ж повідомляла, що цього типу немає на озброєнні. Залізничний вокзал в Краматорську обстріляли ракетами з касетним зарядом. ця вот ракета убила десятки людей, десятки покалечила. На а надпись на ній за «За дітей». я не знаю, навіщо а, при технологіях, які існують зараз, я не знаю, навіщо так брехати. Ми можемо відслідковувати запуски балістичних і крилатих ракет. Саме ця система бачить, хто саме звідки з якого носія завдає. Ракетного удару, тобто ми бачимо, з якого носія наполетіла. Ми можемо приблизно визначити тип ракети. Ну і звичайно, ми можемо визначити а, точку потрапляння. Ми не можемо вгадати, куди саме втрапить ракета, оскільки вона керована, ми можемо фіксувати лише а, точку попадання. Міністр оборони Олексій Резніков у себе на Фейсбук сторінці повідомив, що Україна отримує супутникові знімки від партнерів. Приважно це фото із оптичних супутників, які мають гарну якість, проте не можуть знімати вночі, коли хмарно чи інші перешкоди. А самі відомості проходять із затримкою. Нині цю ситуацію має поліпшити супутник фірми ICI, яку придбав благодійний фонд Сергія Притули. Його Україна зможе використовувати щонайменше два роки. Фонд Сергія притули, окрім супутника, придбав і доступ до бази даних сузір'я супутників на понад рік. Це означає, що Україна отримує більше фотографій. Досить серйозний буде прорив, крок вперед навчити спеціалістів працювати з технологією САР якою Україна не володіла до сьогоднішнього дня, і в принципі не так багато держав, які мають доступ до подібних технологій, супутник із технологією САР працює як радарний, відправляє сигнал на поверхню землі і ніби її підсвічує власними радіохвилями. Тому цей супутник може бачити вночі через хмари, дощ, туман, задимленість. І навіть маскування стає неефективним. З військовими, які на низькому старті чекають уже. Коли це все почне приходити, тому що швидкість отримання інформації вона дуже багато чого вирішує. А тут у нас буде достатня кількість знімків, щоб ну, відстежувати все, що відбувається по інший бік барикад. Нині триває передача супутника Україні. Планується, що українські фахівці будуть залучені до розшифрування даних. Національний центр це найбільший найпотужніший ресурс собовки. Космічних знімків в Україні Україна вже має свій супутник. Це Січ 230 Нині він єдиний український супутник на орбіті. Його запустили в космос за місяць до повномасштабного вторгнення. Він мав працювати першочергово для потреб сільського господарства, виявлення пожеж та вивчення берегової лінії. Супутник також мав допомагати і сфері оборони. Обладнання не дозволяло чітко бачити військову техніку, проте могло бачити її скупчення після запуску. Скусіч 230 не мав стійкого зв'язку, а нині у Держкосмосі заявили, що він працює в обмеженому режимі і не може передавати фото.